Це Duolingo. Близько 34 мільйонів людей користуються цим додатком для вивчення мов щодня, деякі з них вже понад 10 років, що приносить компанії близько $500 млн щорічного доходу та робить його одним із найкращих освітніх додатків у магазині додатків Apple за останнє десятиліття. І все ж,
Більшість людей, які користуються Duolingo, не платять.
усі його уроки повністю безкоштовні. Лише близько 9% його користувачів платять і менше 8% його доходу надходить від реклами. То як безкоштовний освітній додаток може мати оцінку в $7,7 мільярда і чи є стратегія компанії стійкою? Відповідь криється в штучному інтелекті, A/B-тестуванні та цій маленькій зеленій сові. Ось економіка Duolingo. Якщо ви коли-небудь користувалися Duolingo, ви помітили, що це більше схоже на гру, ніж на традиційний урок мови. У користувачів є життя. Якщо ви зробите 5 помилок за день, то на цей день у вас закінчиться життя. Уроки мають індикатори прогресу і розташовані у вигляді подорожі. Гравці отримують бали досвіду, а серії перемог заохочують користувачів займатися щодня. Компанія стверджує, що саме це допомогло залучити близько 3 мільйонів користувачів у перші кілька років.
Коли ми запустилися, у нас був продукт, який був мобільним, безкоштовним і веселим. І саме завдяки цьому він дуже швидко обігнав усі інші способи вивчення мов.
Але незабаром Duolingo зіткнувся з проблемою у своїй місії надавати безкоштовні уроки мов.
Одна з наших директорів, яка інвестувала в Duolingo, сказала: ви не можете так продовжувати, вам потрібно отримувати прибуток. Ми не дозволяли собі заробляти гроші на додатку.
В організації складно розвивати нові можливості.
Ми опинилися у скрутному становищі, адже хотіли, щоб Duolingo залишався безкоштовним способом вивчення мов.
Тож у 2017 році компанія запровадила рекламу, яка зараз становить менше 8% її доходу. Також було запущено підписку, де користувачі могли платити $10 на місяць, щоб прибрати рекламу та отримати необмежену кількість життів. Компанія вийшла на біржу влітку 2021 року і зазнала буму під час пандемії, коли користувачі практикували мови, поки подорожі були обмежені. Сьогодні аналітики стверджують, що Duolingo приблизно у 12 разів більший за свого основного конкурента Babbel за кількістю завантажень, і зараз близько 8 мільйонів користувачів платять за додаток. І хоча це лише невелика частка від усієї бази користувачів,
Більшість грошей ми заробляємо саме з цієї, знаєте, менш ніж 10% активних користувачів. Вони дають нам близько 80% нашого доходу.
але хоча зростання Duolingo завдяки гейміфікації та підпискам може здаватися досить простим, за лаштунками відбувається набагато більше. Кожен крок компанії ретельно продумується до пікселя, тестується на нічого не підозрюючих користувачах і вдосконалюється за допомогою штучного інтелекту, суворого A/B-тестування та постійних змін у додатку.
Щоразу, коли люди користуються додатком, ми вимірюємо, скільки часу вони його використовують, чи повертаються наступного дня. І ми пробуємо багато різних речей. Ми експериментуємо з тим, коли надсилати вам сповіщення, що саме писати у сповіщенні, чи зробити уроки трохи складнішими, чи трохи легшими, трохи довшими або коротшими.
Візьмемо, наприклад, пуш-сповіщення Duolingo. Якщо ви забудете пройти уроки і ризикуєте втратити свою серію, ви отримаєте невеличке сповіщення від Duo, талісмана компанії, який нагадає вам повернутися до додатку. Повідомлення у пуш-сповіщеннях спочатку були досить простими, але швидко еволюціонували у справжні меми, включаючи одну особливо ефективну спробу викликати почуття провини.
Ми вирішили, що останнє сповіщення, яке ми вам надішлемо, буде таким. Гей, здається, ці сповіщення не працюють. Ми поки що припинимо їх надсилати. Надсилання такого сповіщення змушувало багатьох повертатися, бо вони відчували провину. Як мама каже, більше не викличу провини. Duolingo – плюс 3% утримання.
Але найважливіше те, що повідомлення, які ви отримуєте, відрізняються від тих, що отримують інші.
Штучний інтелект використовується для визначення ефективності повідомлень для конкретних користувачів у певний час доби чи за інших умов, дозволяючи найефективнішим підніматися вгору та надсилатися більшій кількості людей.
Щоб з'ясувати, які повідомлення працюють найкраще, Duolingo створила так званий алгоритм бандита, названий так на честь однорукого бандита, терміну для ігрового автомата в казино.
Уявіть, що є кілька різних ігрових автоматів. У цьому випадку подумайте про них як про кілька різних сповіщень, які ми можемо надіслати людям, і ми вже спробували кожне з них певну кількість разів і побачили, який результат вони дали кожного разу. Отже, у нас є обмежена інформація про всі ці різні варіанти, і алгоритм має визначити, чи просто повертатися до того, який до цього часу приносив найбільше грошей, і використовувати лише його, чи як збалансувати це з дослідженням інших варіантів, щоб дізнатися, можливо, вони насправді кращі, але мені просто не пощастило раніше. І кожного разу, коли ми надсилаємо сповіщення, ми відстежуємо, чи спрацювало воно, чи повернулися вони до Duolingo, чи виконали свою щоденну практику.
Наприклад, алгоритм з'ясував, що час надсилання сповіщення для мови, яку ви вивчаєте, краще працював для тих, хто вивчає китайську, ніж для тих, хто вивчає англійську.
Переважно це обирає штучний інтелект. У нас є приблизно сотня різних речей, які ми можемо вам надіслати. Їх пишуть люди з гарним почуттям гумору, а деякі з них також створені штучним інтелектом.
І це може бути частиною секрету успіху Duolingo. Компанія отримує таку велику кількість даних від тих, хто проходить її безкоштовні уроки, що має величезну базу інформації, яку може використовувати для своїх алгоритмів штучного інтелекту.
Вони виконують близько 13 мільярдів вправ щотижня. Ми передаємо ці дані штучному інтелекту і використовуємо їх для персоналізації навчального досвіду, щоб переконатися, що люди навчаються ефективно і залишаються залученими.
У будь-який момент компанія проводить сотні A/B тестів, подібних до цих, коли одному користувачу надається інший досвід, ніж іншому, щоб побачити, який із них виявиться кращим. Деякі з тестів працюють на основі штучного інтелекту, інші – ні. І для більшості тестів близько 5% користувачів виступають у ролі нічого не підозрюючих піддослідних.
Я навіть не знаю, скільки A/B-тестів ми проводимо зараз. Ймовірно, це більше 10 тисяч.
Ми проводили A/B-тестування, щоб більше людей платили нам, користувалися Duolingo, рекомендували його друзям тощо. Тож, якби ми цього не робили, ми б не стали успішною компанією. Я в цьому абсолютно впевнений.
Тож, якщо алгоритми Duolingo та A/B-тестування означають, що компанія точно знає, що мотивує її користувачів, чому підписка лише у 8% і чи могла б вона бути вищою? Адже хоча компанія має у 12 разів більше завантажень, ніж Babbel, аналітики кажуть, що її дохід лише у 2-3 рази перевищує дохід конкурента.
Ми могли б вже завтра значно збільшити частку підписників, зробивши певні речі. Наприклад, зараз ви бачите одну рекламу наприкінці уроку. Ми могли би показувати 5 реклам наприкінці уроку. Це змусило б набагато більше людей оформити підписку. Ми навіть могли б змусити людей підписуватися, і це правда, у нас був би неймовірний наступний квартал. Однак це також загальмувало б наше зростання.
Аналітики кажуть, хоча лідерство Duolingo досягнуто завдяки безкоштовним урокам, ця стратегія зростання може сповільнитися, особливо коли користувачі залишають додаток після опанування мови або відмови від навчання. Це може призвести до того, що Duolingo намагатиметься збільшити кількість платних користувачів. Компанія досліджує нові способи, як змусити користувачів розлучитися зі своїми грошима. Її новий рівень Duolingo Max на базі штучного інтелекту коштує близько $30 на місяць і дозволяє користувачам грати рольові ігри з ботами на основі ШІ. Те, що компанія раніше намагалася запропонувати з реальними людьми.
Ми запитували: гаразд, якби на Duolingo можна було натиснути кнопку і на іншому боці був би ще один користувач для практики, ви б цим скористалися? І вони відповідають: звісно, я б цим скористався. Ми навіть запитували, а ви б заплатили? Вони відповідали: звісно, я б заплатив. А потім настав дуже показовий момент. Ми казали: гаразд, хочете спробувати прямо зараз? 100% людей відповідали: ні, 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 не зараз. Що мені подобається в ШІ, так це те, що люди не відчувають, ніби ШІ їх оцінює, хоча насправді він це робить, але кого це хвилює, правда? Це штучний інтелект, а не інша людина.
Але принаймні наразі Duolingo каже, що й надалі надаватиме більшу частину свого продукту безкоштовно.